Всім привіт! Сталася така поломка на моєму мототракторі, як порвався трос газу. Я очікував, що з тієї сторони порветься, тут кілька жил уже, давно було обірваті. Ось вони. Ну, але ще так трошки б могло прослужити. Але обірвалось ось тут. Ось. Тут ще є якби можливість і цей трос застосувати, якби тільки була проблема у цьому. Якщо ось тут просто обірвалось, то ще можна, ось тут є різьба, тут ще запас різьби, подати трос сюди. І якраз вистачить, щоб його затиснути у цьому місці. Ну, але так як тут уже він почав там добре рватись, уже багато жил пошкоджених, там уже перетирається, то його треба замінювати, ну і це вже не варіант. Тобто треба його демонтувати і щось замість нього інше застосувати. Ну ось, демонтував тросик газу зі свого мототрактора. Ось сам тросик витягнув. Тут ось закінчення тросику. Ось таке з різьбовою частиною. Ну і закручується ось у таку деталь, такий кругляшок, який ходить, ну і вижимає тросик. Тут ось, як бачите, вже було на межі, ще б трохи тут переламило б його. Так, значить, що я хочу, як його поремонтувати? Звичайно, що цей вже тросик не підлягає подальшому використанню. У мене ось є такий трос від мотоцикла, який я планую застосувати для мототрактора. Ось оця велика бабішка не потрібна буде, а ось оце закінчення тросу, якраз воно вставляється, добре входить у цю частину. Ну і в принципі, <laughs> як можна було б поремонтувати. Вставили тут, стиснули в лещатах або молотком стукнули, затиснули ту головку тут. Ну і все, і закінчення тросу можна працювати. Ну, вставити в цей кожух, щоб тут ось з можливістю фіксації було.
Цей тросик треба з цього витягнути. Нам тут потрібен тільки тросик буде. Він трошки, ну не трошки, а так набагато товстіший за цей китайський. Тобто, мабуть, кілька жил треба буде зняти з нього, зменшити товщину, щоб він гарно зайшов в цей кожух. Ну, тут треба рівненько його обрубати, щоб не зачіплювався, змастити. Так, це зняти. Тобто мені потрібна тільки ось ця частина тросику. І що я планую зробити? Це буде сюди вставлятись. Ну і далі це якраз для різьби М6. Різьба тут. І у болтику шестерці просверлити отвір, щоб вставити цей тросик у той болт і піджати його в оцій деталі. Ну і все, він буде там <laughs> надійно триматись. Ну і буде краще, ніж завод китайський. Так що зараз буду цим займатись, ну і потім покажу, що в мене з цього вийде. Ну або ж не вийде. Дивіться на результат. Отже, тросик газу мого мототрактора поремонтований. Ось дивіться, що в мене вийшло. Тросик змастив, завів у цей кожух, ну, що й був на мототракторі. Ну, а тут як я зробив. Ось болтик на 6, ну, з маленькою головкою на 8 знайшов такий болтик, щоб ніде не заважало ходу. Тут я не міряв, але тут навіть, мені здається, більше, ніж 8. Так, ну і ось яким чином це все збирається. Раніше було тросик ось просто затиснений, ну, в такий болтик, так би мовити. Просто ось закручувався, ну і таким чином тримався. А зараз тросик від мотоцикла цим закінченням вставляється туди у отвір і болтиком на 6 ось притискається. І все те ж саме. Ну, я краще затисну. І все. І можна ставити на трактор і перевіряти <laughs> на працездатність. Ну, я думаю, що все буде добре.
Все працює, як і має бути. Тут нічого не заважає, якраз у цього болтика головка менше, ніж ця деталь. Тобто воно ось. А воно навіть не заходить. Ну, я перевіряв, воно заходить, але у цьому положенні он навіть не дістає. Але вона, якщо б і треба було зайти, то заходить. Головка на 8 шляпка. Тобто все чудово працює. Ну і не треба купувати нові заводські китайські цей тросик. У мене був ось зіпсований тросик від чогось там, від щеплення чи від гальма у мотоцикла. З однієї сторони було, з іншої обірване. І якраз ось сюди пішло у діло. Ну і на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.